У Дніпрі в Соборному районі сталася аварія на мережі водопостачання. Почала підтікати труба, що постачала воду до осель дніпрян. Отримавши заявку через контакт-центр, комунальники максимально швидко відреагували на повідомлення про надзвичайну ситуацію та приступили до ліквідації аварії.
Знаходимося на перехресті вулиць Шевченка та вулиці Левка Лук'яненка. Зараз проводимо аварійно-розкопувальні роботи на водогоні діаметром двісті міліметрів. У нас тут пошкодження, зараз до нього добираємось, визначимо характер та стан пошкодження та будемо приймати міри. Водопостачання перекрито близько п'ятнадцяти будинках в районі перехрестя вулиці Левка Лук'яненка та вулиці Шевченка. Роботи плануємо завершити до кінця робочого дня.
У зв'язку зі складністю робіт фахівці були вимушені тимчасово припинити водопостачання за адресами: вулиця Олеся Гончара, два шість, вулиця Шевченко, два шість А, вулиця Левка Лук'яненка, один дев'ять, вулиця Мусаковського, один А, один Д. Роботи планують закінчити сьогодні до кінця дня. До ремонту водопроводу було долучено одну аварійну бригаду та п'ять одиниць спецтехніки. Фахівці ка пе «Дніпроводоканал» докладають максимум зусиль, щоб якомога швидше повернути воду до осель дніпрян.